Оце так улов. Так, не відірвися хоч. Ой, добрий, добрий початок. Стій, бо в мене підхвата немає. Барсік, ми взяли щуку з собою, да?
Стохід навесні – це не просто річка, це дім, колиска нового життя, де все сповнене гармонії, ніжності і спокою. Тут кожен світанок як початок нової казки, де лисенята, косулі, журавлі і інші звірі – герої цього чистого природного світу. І хочеться тільки одного – зберегти цю красу, щоб вона радувала ще багато поколінь. На одному з таких острівців у гущавині трави граються малі лисенята. Їх двоє – руді, спритні і цікаві. Вони ще не зграбні, але вже відчувають дух свободи і пригод. Їхня мати уважно спостерігає за ними. Лисенята вчаться гратися і полювати, пізнають світ, нюхають квіти, бігають за метеликами, слухають спів птахів. У затишній луці, де не ступала нога людини, прогулюється журавлина родина. Двоє дорослих журавлів, статні та величні, крокують обережно, тримаючи голову високо. Поруч із ними, ледь встигаючи за батьками, тупцяють два пухнасті журавлика, ще зовсім малі, але вже допитливі і живі. Вони ступають по м'якій свіжій травиці, уважно визираючи дрібних комах. Ці кадри, мов фрагменти з диких казок, які сама природа шепоче тим, хто готовий слухати. Без фотопасток ці миті залишилися б недосяжними. Тварини поводяться природно, без страху і втручання людини. Це життя без прикрас, але щире і правдиве. Справжній портрет дикої природи, яку ми повинні цінувати і берегти.
Барсик, ти купаєшся, да? Оу, як впала вода в Стоході. Все, можна переходити в чоботях. Води немає. Дивіться, друзі, хто тут у нас? Малесенькі пташенятка. 1, 2, 3, 4, п'ятеро. П'ятеро пташеняток мої. Мої дровітні зробили собі кубло.
Друзі, привіт всім! Сьогодні нарешті знову виїхали на риболовлю на річку Стохід. У нас сьогодні 23 травня. Закінчилася нерестова заборона <clears throat> на річках. Можна виїжджати вже човном плавати. Хоча я так бувало виїжджав небагато. Деколи пробував щуку ловити, але нічого не ловилося. Сьогодні знову хочу поїхати по таких місцях перспективних, де того року в цю пору вже я ловив нормальну щуку. Дивлюся відео ті, що я закидав минулого року в цю пору, там за 20 травня, то вже щука клювала, ну, на всю катушку, як кажуть. Зловлював, не знаю по скільки. Покльовок було по 50 за день. А сьогодні приїхав знову, хочу спробувати. Дощ ішов до обіду. Тому якось не хотілося в дощ іти рибалити. Думаю, ще до вечора часу трохи є. Поїду попробую. В річці вода впала дуже сильно. Дуже сильно впала вода. Човен стоїть тут, це Сергіїв човен. Сергій, тобі привіт від твого човна. Сьогодні я ним буду плавати, бо мій трохи далеко звідси. Отаке то. Так, воду вилили. Будемо їхати рибалити. Перший відрізок дороги, я думаю, що буду рибалити не дуже багато. Проїду туди далі, де ширше трохи річки, там буду вже частіше. Бо тут кладок багато і мілко. Рюкзачок у мене новий, я вже говорив. Так мені подобається Nature Hike бренду. Тому рекомендую, хто собі шукає, можливо, хоче купити. Дуже класний рюкзак. Хтось там писав в коментарях, з чого він там зроблений, типу, яка тканина. Там такі слова, що я погано їх вимовляю. <laughs> Не запам'ятав. Зайдіть, під описом відео буде посилання, можете прочитати. Так, на що я починаю ловити сьогодні? Комплект у мене Майор Крафт, Сіана, палочка, вудлище. 2,10, тест 7,35 грамів. Шнур також Майор Крафт. Сьогодні тільки намотав новий. Такий цікавий він, кольоровий різний. Зелений, якийсь розовий, синій, салатовий, різні кольори такий. Повідець Hard Mono. Починаю ловити на силікон. Груз там 5-6 грамів. Взяв з собою. Воблери також є Сіана нові, ще не пробував. Попер є, отакі є воблери. Силікон є запасний і ще багато-багато таких всяких цікавих воблерків сьогодні є. Коли поїду на ширші річки, де більші ямки, думаю, попробую воблери покидати, половити на воблери. Вся продукція, якою я ловлю, в основному, окрім силіконових оцих приманок, Посилання на продукцію є у мене під описом відео. Це магазин FishFish. Там я беру основну всю продукцію. Так. Що, Барсик, попробуємо тут покидати, да? А друг тут. Хтось клюне. Але й води мало, все. Човном сунеться. Практично по дні. Майже скрізь. Де ж тут та риба візьметься, ну? Якщо й буде якийсь ножичок. Один. 200-грамовий. Ну, дуже мало буде цього року. Дивіться, що зараз вам покажу. Оце в річці мало води стало. Течія промила геть до твердого покриття. Якесь таке ніби глина, щось таке. І отут на дні можна збирати оливо. Там льотки всякі з Першої світової війни. От, наприклад, о, дивіться. Бачите, от льотка є одна. Так. Це ні. Це ні. А тут тако просто ходиш, шукаєш між ракушками. Де то в нас? Я вже тут ото якось трошечки повишукував. От така розбита льотка. От знову є. І отак от собі шукаєш, тут ходиш. Можна нашукати багато, якщо треба оливо. Потім все перетопив. Получається чисте оливо. Отаке то. Нема часу у нас сьогодні. А взагалі це цікаво. Льотки збирати в Стоході. Бовтається собі у воді. Вон знову є. Так назбираю, хай будуть на щось. Може, пригодяться. Ладно, їдемо. Так. Під цими деревами. Пробуємо.
Немає. Немає. Так, ще одне гарне місце. Ну, це таке, я думаю, саме-саме, де я очікую покльовку отримати. В всякому разі, торік то тут саме краще клювало. Опа, є, сіла, перша. На воблера. На джакал. Ох, відпустила. Та ти що? Я спеціально поставив, щоб по дні геть тягнути. Як може з воблера зірватися, я не можу поняти. А? Як? Цього я не можу поняти. Як можна з воблера з трьома гачками і відірватися? Скажи, ну. Звісно, не вельми добре. Давайте на щупаки. Колись я тут брав по 4, по 5 щук з одного заходу. Ти бачиш, ну? Одна зірвалася і все. Ось такої. Ну, в всякому разі, ще одна щука, значить, є. Так. Може зараз ще з того куточка. Ах ти. Зачепився за щось. Опа, точно взяла. Ще одна з того самого кутка, може це та сама. Добирає. Ось так впирається, як будто якась велика навіть. Що це там таке в нас? Ух ти, нічого собі, реально хороша щука. Кіло буде, навірно. Ох, це так улов.
Оце так улов. Так, не відірвися хоч. Ой, добрий, добрий початок. Стій, бо в мене підхвата немає. Не тече. Ну така, грамів 900, я думаю, буде. Ух ти ж, стій, кажу. А рибак, да? Не може рибу взяти. От така от красуня. <laughs> От така красуня нас порадувала сьогодні. Я думаю, риболовля вдалася. Дивіться, п'явка їй на носу вчепилася. Це значить, що щучка стоїть зараз. Обов'язково ми її зважимо. Таку красуню. Так. Є десь в мене бізменчик. Рулетки то не взяв. Є гріх, треба буде купити щось спеціальне. Ну, хоча б зважимо. Я думаю, що я цю відпущу. Хоча вона така майже залікова щука. Може, по довжині і не пройде, але груба дуже. Думаю, що буде вона важити, то нормально. Так. Що там наш той безменчик? Він вже. А ні, працює ще. Ще нам зважить цю щучку. Красуню. А ну. 980 грамів. На хвилиночку. Друзі, 980 грамів щука влетіла. Оце мене радує. Звісно ж. Звісно, що радує. Оце вже щось схоже на риболовлю. Дивіться, яка красуня. Може, вона втече зараз у мене з рук, але хай тікає. Ха. Ой, яка ж ти красуня, порадувала дядька. Пливи собі. Пливи. Опа-на. Ох, як пішла гарно між листочки. А ми зараз продовжимо далі боротьбу. Не боротьбу, а риболовлю. <laughs> Якщо вчепиться, то боротьбу також. Барсик, ми її взяли. Дивіться, ну Барсик, який поважний сидить там. Барсик. Ми взяли щуку з тобою, да? Що ж, продовжуємо. Продовжуємо. Коли така справа, дощик накрапає знову. Дощик має йти цілу ніч сьогодні і завтра ще цілий день майже. То трошечки води добавить, я думаю. Вона якраз нам і треба зараз. В Стоході мало води, та й скрізь мало. Так, такий орбіт поставлю, спробую.
Так, щось застібочка скочила. Пробуємо на такий орбіт покидати. Він також іде глибше, і його колір такий цікавий. Можливо, зацікавить когось. Ага. З такими паузами. Два рази то раз смикну і пауза. Ага. Так, пробуємо ще силікон. Такий. Трошки більший. Попробую покласти на дно геть і по дні просунути. Вітер зірвався такий холодний, сильний. Можливо, рівномірною проводочкою. Не хочуть. Це, видно, одна була голодна і все. Ще в той куточок. Опа, взяла ще одна! На силікон. А ця, мабуть, менша, можливо. А можливо, й більша. Ух, яка гарна. А може, й така сама десь. Все, завела в листя. Дивіться, ну, яка красуня. Геть по дні десь сунув, взяла точно така сама. Але ж ні, ця тонча трошки. Ух ти, яка, також довга, але тонча. Красуня. Барсік. <laughs> Барсік. 2-0. <laughs> Краса яка. Оце мені подобається. Оце вже мені подобається. Так. Важимо цю другу на одній ямці. Так, щось збився.
Перезавантажуємо. Ну, це явно тоньше, 640 грамів. 640 грамів, але також така довга дуже. Ну, це явно, що буде легша. Ну, але вона по довжині десь така, як та, мабуть, тільки що худа. Давай, мала. Пішла. Пішла. <laughs> Дві є. Барсик, вже ми дві взяли. От так то видно. Варто міняти приманки. То на ту кидати, то на ту. От якась щука, видно, не хоче на воблера. Кинув силікон, раз і є вже. Класно. А це я розумію, риболовля. Хоча б щуки приблизно. Розмір вже не 200 грамів, хоча б 600, 900. Це для стоходу дуже нормальний розмір. Перша щука воблера взяла тільки за кінечок, за гачок останній. А ця взяла всю силіконову приманку в рот. Тобто вона брала надійно. Ах, яке зілля підчепив. Ця брала надійно. Так, їдемо до іншої ямки. Вон дивіться, яка. Така, як і ця, мабуть. А може навіть глибша. Тут також може бути рибка. З чого то почати, не знаю. З якого воблера. Тут глибина також така. Метрів до 3. Може більше навіть. Тут стою з правої сторони і буду закидати туди. Мабуть, поставлю найперше цей воблер свій, щоб на глибину йшов. Перш по дні все-таки там. Мені здається, вона саме скоріше може зараз бути. Я їсти хочу, правда, вже. Треба було їхати додому. Але куди ж такі? Такі щуки покльовують. Хоч і зрідка, але... Так, ну. З Богом. О, непогано кинув. Понад краєм отак протягнув.
Колись я тут на цій ямці також брав щук багато. 4-5, мабуть, витягував, 4 точно. Ах, сіля скубнув, думав вже риба. Ну що ж, закінчив я свою риболовлю. Піймав дві щуки. Більше нічого. Бачив ще одну плів. Дощ такий став сильний йти. Я камеру накрив плащом, накрився, щоб мене не мочив сильно. І ще одна покльовка була. І все. Зараз все, їдемо з Барсиком додому. Вже вечір. 15 на 8. Дощик постійно моросить, вночі має бути також дощ. Тому все, отака була риболовля. Для мене то дуже гарна риболовля. Дві щуки таких нормальних. Ну, як для початку це добре. Тому все, дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку. До зустрічі. Йдемо назад з Барсиком. Ще зайшли до того табора, де ми з ним приходили, тут сало жарили. Чи то що, то щось тут робили. О. Дивіться, який табір зробили в лісі. Тут так багато сухих сосонок тоненьких. Ми взяли, зробили отаку штуку. Таке накриття. Трава суха, тут можна віддихнути, столик, крісло, заборчик, щоб було затишніше, дровця. Коротше, такий собі табір. Да, Барсик, пам'ятаєш, як ми тут були з тобою? Пішли. Дивіться, як Барсик додому пре. <laughs> Не можна догнати мотоциклом. Не хоче, щоб я його обганяв. Тільки я обганяю його, він мене за колесо кусає зразу, переднє, хоче вкусити. Та я вже не обганяю, хай вже буде спереду. Типа він такий там, ну, спортсмен ще. Барсик. Давай, давай, що ти вже? Типа щось занюхав. Ах, краса.